Вітаю вас! Мене звати Рижков Сергій і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн-курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання, як приймати оплати за онлайн-курси та інші інфопродукти. Для успішного інфобізнесмену потрібен надійний інтернет-еквайринг, щоб приймати гроші за онлайн-курси, продавати квитки на вебінари тощо. Звичайно, перший час можна отримувати гроші на банківську картку, але, як показує досвід, клієнти не дуже довіряють цьому способу, оскільки згодом важко повернути свої кошти, якщо нарвався на неякісний сервіс. Ми рекомендуємо підключати сервіс еквайрингу від Fondy, який дає можливість отримувати платежі на сайті WeStudy. Є підтримка українських і міжнародних платіжних методів, що значно полегшує продаж інфопродуктів вашим клієнтам. Щоб підключити сервіс оплат із Fondy, треба виконати лише три кроки. Почніть зі створення облікового запису. Вам автоматично буде надано доступ в особистий кабінет. Після проходження процедури активації облікового запису, яка виконується лише один раз, підприємець зможе скористуватися усіма перевагами платіжного сервісу, а саме приймати платежі на сайті WeStudy від клієнтів з України та країн СНД. Для підключення прийому грошових переказів з інших країн ми рекомендуємо використовувати сервіс Stripe. За допомогою технології інтернет-еквайрингу ви зможете зробити процес оплати інфопродуктів для своїх клієнтів більш комфортним і швидким. Також хотів повідомити, що ФОПам дозволили декларувати кошти на іноземних рахунках. На сьогодні податкова пропонує таку конструкцію: ви можете отримати гроші на Payoneer, Wise, Revolut та інші платіжні системи. Далі ці гроші переказуєте собі на рахунок ФОП і можете з цього платити податок.